І не тільки відомо, а я офіційно це повідомляю, шановні колеги-журналісти, що в селі Великі Душиці Стрийського району, одягнуті в форму УНА-УНСО, виявили, що ці діти не мають, ні діти, повторюю, не мають ніякого відношення до УНА-УНСО. Провокативні матеріали розкидали проти Олега Канівця. Значить, керував тим всім процесом по інформації, наближений до, я розмовляв особисто з Олегом Канівцем і штабом його, Петро Байса, Петро Байса, і відповідно ми передали матеріали в правоохоронні органи, відповідно міліцію, тобто займається процедура, надіємося, що швидко буде дана оцінка даному аспекту. І наостаток я, я би що хотів сказати, звернувся до всіх штабів і також до журналістів. Давайте ми дебати кандидатів продовжимо, а давайте дебати технологічних штабів технологів не будемо робити. Бо технологія сьогодні, битва технологій покаже, покаже те, що показала битва соціології. Це буде не об'єктивно, це буде надумано і це буде неправдиво. А коли виборець бачить живого кандидата, з уст його проходить гарна е, промова, е, непрості запитання, складні запитання, оцінка, що він зробив в минулому, яка його послідовна позиція на протязі незалежності України, там, чи він міняв багато партій, чи він міняв багато господарів, а хто ті господарі, до яких політичних сил відносяться, це стає все ясно. Також би сьогодні хотів сказати, дивлячись вчора про, маніпу... про маніпуляції кандидата Ігоря Васюника, про прогнозовані вже, що хто переможе там на його округу, я переконаний, що переможе Ігор Васюник, тому що ну, є певна правда та, яка вона є. І